Ви чули про те, що Кабмін нібито врегулював питання щодо В Л К для обмежено придатних, які мають відстрочки. Тож, чи треба проходити В Л К обмежено придатним? А якщо у них є відстрочка? Зараз розберемося з цими питаннями, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від компанії «Kadroland» «Три хвилини з адвокатом». З шістнадцятого січня двадцять п'ятого року набрала чинності постанова Кабміну п'ятнадцять п'ятдесят вісім, якою внесено зміни до ряду нормативних актів, зокрема до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят. Шукаємо в новій редакції відповідь на питання щодо В Л К для обмежено придатних, у яких вже є відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, та для тих, хто лише планує оформлення таких відстрочок. Зверніть увагу на пункт шістдесят третій порядку, затвердженої постановою п'ятсот шістдесят. Даний пункт складається з трьох абзаців. В першому абзаці до внесення змін, тобто до шістнадцятого січня, йшлося про те, що військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються на В Л К. Тобто з моменту подання заяви на відстрочку і до винесення рішення на В Л К не мали права направляти. Так було до шістнадцятого січня. В редакції, що діє після шістнадцятого січня, перший абзац пункту шістдесят три зазнав суттєвих змін, і тепер військовозобов'язані, які звернулися до Т Ц К із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідної комісії не направляються на проходження В Л К, крім тих, що були раніше визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк від шести до дванадцяти місяців. Як бачимо, тепер обмежено придатні особи, які звернулися із заявою про надання відстрочки, можуть направлятися на В Л К. Разом з тим, інші абзаци пункту шістдесят три порядку п'ятсот шістдесят не змінилися. В третьому абзаці і зараз визначено, що військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тобто, виходить, що обмежено придатна особа, яка вже має оформлену відстрочку і не планує служити за контрактом, на В Л К не повинна направлятися. Отже, на сьогоднішній день для оформлення відстрочки обмежено придатні особи повинні пройти В Л К. Натомість ті обмежено придатні, що вже мають відстрочку, не повинні направлятися на В Л К. Як це все буде реалізовано на практиці, ми побачимо згодом. А наразі можемо констатувати не зовсім вдалу спробу вирішити всі спірні питання щодо В Л К для обмежено придатних осіб.
Тож, до четвертого лютого всі обмежено придатні, крім тих, що мають оформлену відстрочку, повинні пройти В Л К. На думку речників та інших представників Т Ц К, обмежено придатні військовозобов'язані повинні самостійно з'явитися до Т Ц К для отримання направлення на В Л К. На думку юристів, ряду народних депутатів і інших офіційних осіб держадміністрацій, військовозобов'язані не повинні ініціювати проходження В Л К і можуть дочекатися повістки Т Ц К. Що ж буде в разі непроходження В Л К обмежено придатними? Як зазначили в Мінобороні, якщо особа зі статусом обмежено придатним не пройде повторний огляд до четвертого лютого включно, електронний військово-обліковий документ в Резерв Плюс залишиться без змін. Проте, якщо Т Ц К надішле повістку на проходження В Л К і військовозобов'язаний не виконає умови цієї повістки, в Резерв Плюс відобразиться статус у розшуку. В продовження позиції Міноборони додамо, що статус у розшуку буде перепоною для бронювання працівника. Крім того, неявка за повісткою може стати підставою для накладення штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять, будемо розбиратися на живих прикладах. Якщо це відео було вам корисним, поставте вподобайку та поділіться з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатися» на кадровий канал номер один «Kadroland». Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «Три хвилини з адвокатом». До зустрічі!